Моя оселя високо в небі, де радість буде вже без кінця, і всі спасенні там будуть з нами співати пісні там у Отця. І всі спасенні там будуть з нами співати пісні там у Отця. Оселя рідна, там хочу бути, туди бажаю, щоб відпочить. Там буду Бога я вічно славить, і в сяйві неба Христу служить. Там буду Бога я вічно славить, і в сяйві неба Христу служить. Як в бурю з моря моряк прямує, приплисти в гавань, щоби відпочить. Так прагну серцем оселі світла, де відпочинок для всіх святих. Так прагну серцем оселі світла, де відпочинок для всіх святих. Відрадно буде в тім вічнім домі, побачу Спаса лицем в лице. Він на Голгофі страждав за гріх мій, що примирити з Отцем мене.
Він на Голгофі страждав за гріх мій, що примирити з Отцем мене. Сліз вже не буде у цій країні, лиш пісня слави полине з уст, розлуки болю скорбот не буде, забудем горе, що мали тут. Розлуки болю скорбот не буде, забудем горе, що мали тут. Дорогі слухачі, у посланні апостола Павла до Филип'ян три двадцять записане таке Боже Слово, яке звернене до всіх істинних виконавців Господнього Слова. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа. Святе Писання говорить нам про те, що відбудеться воскресіння всіх людей. І ті люди, котрі під час свого земного життя стали виконавцями Божого Слова, увійдуть у блаженне, вічне, небесне Боже Царство, де будуть радісно жити вічно. А ті люди, котрі під час свого земного життя так і не стали виконавцями Господнього Слова, опиняться у вічному, страшному вогняному озері, де будуть страждати вічно. У книзі Об'явлення двадцять один чотири про вічне життя виконавців Божого Слова у небесній оселі написано так: Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані болю вже не буде.
Дорогі друзі, давайте щодня будемо виділяти якісний час для особистого, уважного читання і виконання Нового Заповіту. Адже тільки виконавці Господнього Слова війдуть у вічне Боже Небесне Царство. А без читання Нового Заповіту людина не зможе знати Боже Слово, яке нам необхідно виконувати. Так говорить Господь Ісус Христос до всіх виконавців Господнього Слова через Євангелію від Івана чотирнадцять, два, три. Багато осель у домі мого Отця. Я йду приготувати вам місце. А коли піду та приготую вам місце, то повернуся і заберу вас до себе, щоб там, де я, були і ви. Слава Ісусу Христу!